Понад три роки тому російська ракета зруйнувала ліцей номер двадцять п'ять міста Житомира. І досі будівля залишається у такому ж стані, як і в березні дві тисячі двадцять другого. А діти навчаються при інших закладах освіти. Молодші у приміщенні колишнього училища по вулиці Троянівській, старші в старій будівлі школи номер тридцять три. Батьки ж учнів б'ють на сполох і вимагають кращих умов здобування освіти для своїх дітей.
Констатуємо той факт, що старша школа двадцять п'ятого ліцею має проблеми із дефіцитом класів. Це факт. П'ятий клас. Наші діти навчаються за програмою «Інтелект України», яка передбачає по шість уроків щодня. По факту вони мають по п'ять уроків. Усі креативні предмети – музика, образотворче мистецтво, технології винесені в онлайн-формат.
Окрім того, мама п'ятикласниці Ірина Степаненко каже, діти не мають доступу до нормальної їдальні та спортивної зали.
Теоретично ми маємо доступ до спортивної зали ліцею тридцять три. Це теоретично. По факту вчителі домовилися, що діти мають доступ тиждень через тиждень. Це при тому, що кожну п'ятницю у них урок онлайн. Це бутафорія, це ілюзія. Діти більше в класі, ніж в спортивній залі.
Наразі у першій половині дня учні мають дистанційні уроки, а у другій – офлайн. Тобто діти не встигають займатися нічим, окрім навчання. Донька Марини Грищак покинула хор і малювання через нестачу часу.
Мені, як мамі творчої дитини, це не подобається, це не розвиток, не повноцінний розвиток дитини. Мені б дуже хотілося, щоб моя дитина півдня навчалася в школі першу, а другу половину дня в неї були і басейни, і співи, і танці, і прогулянки, і все таке.
Батьки учнів ліцею номер двадцять п'ять написали колективне звернення до Житомирської міської ради, народних депутатів, а також до представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Житомирській області, аби фахівці провели перевірки та створили для дітей належні умови здобування освіти.
Спочатку ми направили запит для того, щоб отримати інформацію, які саме дії вживаються для того, щоб чи належним чином мають діти доступ до освіти. За результатами наради було встановлено вкрай негативні наслідки. Не відповідали розклади занять, не відповідали графіки, затверджені між, між двома учбовими закладами. Після нашої цієї наради, де були присутні саме і батьки, і органи місцевої влади, ми здійснюємо моніторинговий візит відповідно до парламентського контролю, для того, щоб подивитися, чи були усунуті ті недоліки, які ми зазначили під час наради. Чи є ще зауваження у дітей, у батьків до самого навчального процесу?
Окрім того, головне питання батьків залишається незмінним – коли ж відбудують приміщення ліцею номер двадцять п'ять. У лютому минулого року місцева влада підписала меморандум із Португалією, згідно з яким дружня країна мала відновити навчальний заклад. Однак і досі результату немає.
Ми направили, як міська рада, лист до Португальської республіки, щоб знати, на якому процесі вони зупинилися, тому що наше Листування перервалося в жовтні місяці. Наразі ми такої відповіді не отримали, і тому ми ще раз звернулися до посла, щоб він прояснив ситуацію.
Окрім того, Литва заявила про намір відбудувати два навчальні заклади України. Одним з них може стати ліцей номер двадцять п'ять у Житомирі.
Ми теж направили листи до них, ми направили лист в Міністерство освіти Оксену Лісовому для того, аби він сприяв тому, щоб Литва, яка заявила про намір відбудувати дві школи в Україні, щоб однією з цих шкіл був саме місто Житомир і, зокрема, двадцять п'ятий ліцей.
Нещодавно міська рада провела відкриті торги щодо демонтажу будівлі. Переможця визначать п'ятнадцятого квітня, після чого мають розпочати роботи. Артем Сидорчук, Анна Чепель, Ілона Усатая, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року президент України підписав закон, який зобов'язує обмежено придатних громадян віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років повторно пройти медичний огляд до п'ятого червня.
Особа або особисто прибуває Т Ц К Т С П, отримує направлення для проходження медичної комісії або формується направлення через свій електронний кабінет.
Окрім особистого прибуття, направлення на повторний медичний огляд можна отримати в електронному кабінеті. Також, за словами фахівців, обмежено придатних громадян, які не встигли вкластися у терміни, автоматично притягнуть до адміністративної відповідальності.
Всі особи, які до шостого там, червня не, не пройдуть, будуть автоматично подані в розшук і притягнуті до адміністративної відповідальності. Розмір штрафу складає сімнадцять тисяч гривень.
Що стосується юридичних осіб, їх притягуватимуть до відповідальності у разі неналежного оповіщення військовозобов'язаних.
Для юридичних осіб сума, за якою ж притягується до адміністративної відповідальності, складає від тридцяти до п'ятдесяти тисяч. Також юридичну особу можуть притягнути до адміністративної відповідальності за недоліки, які виявлені в ході перевірки стану військового обліку.
Варто зазначити, що люди, які мають статус інвалідності, звільняються від проходження повторного медичного огляду. Також у Житомирському обласному територіальному центрі комплектації та соціальної підтримки закликають не зволікати із отриманням направлення, щоб пройти повторне В Л К. Артем Сидорчук, Ілона Усатая, телеканал С К один. З середини березня в Україні розпочнеться сезон збору березового соку. Однак через неправильну експлуатацію дерева воно починає гинути, через що Державна екологічна інспекція Поліського округу проводить контроль його видобутку.
Для того, щоб добувати там в промислових масштабах, для реалізації потрібно мати дозвіл, і це робиться в лісових масивах, на територіях лісництв, і дозвіл береться саме у лісництва, і це відбувається під наглядом лісництва.
Останні декілька років на Житомирщині спостерігається доволі посушливе літо, через що дерева починають всихати, навіть без людського втручання.
Якщо неправильно Неконтрольовано видобувати березовий сік, дерево, звісно, воно не отримує вологи, ще з нього забирають вологу і дерево гине. Явище досить масове, по містах Житомирської області спостерігається.
Інспектори пояснюють, за самовільну заготівлю соків у лісах передбачено штраф від п'ятдесяти однієї гривні згідно із статтею сімдесятою Кодексу України про адміністративне правопорушення.
У випадках, коли пошкодження кори відбувається більше, ніж тридцять відсотків, дерево пошкоджене до неприпинення росту. Тоді штраф, відповідно, від ста сімдесяти гривень до п'ятсот десяти гривень, і там ще й нараховуються збитки.
Щоб мінімізувати шкоду для дерев, рекомендується збирати сік тільки з рослин віком від двадцяти п'яти до тридцяти років, робити не більше двох отворів і видобувати лише п'ять літрів з однієї берези. Також слід використовувати чисті інструменти, аби не пошкодити кору дерева грибком. Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал Ск один. У рамках двадцять другого туру чемпіонату України серед юнацьких команд Житомирське Полісся Ю дев'ятнадцять зустрілися з однолітками з Л Н З. На початку гри господарі намагались контролювати м'яч, однак вовки перехопили ініціативу на себе. Вже у першому таймі Полісся забило три голи за авторством Максима Грищенко.
Щось вдатися, але Нівінський відпускає задалеко м'яч від себе на лівому фланці. Гравець Полісся виконує простріл і забиває. Нівінський, невдала спроба вибити. Ну що ж, знову атака, є удар. Що ж, ще один гол. Забиває Полісся Максим Грищенко. Ще один момент і знову забиває десятий номер Максим Грищенко.
До кінця першої половини гри рахунок залишився незмінним. У другому таймі Полісся так само контролювало поле. Це дозволило команді оформити четвертий гол на шістдесят третій хвилині, відзначився Михайло Олійник.
Подача в центр. Є удар, Московченко тягне і забиває четвертий гол уже на добиванні.
Вже наприкінці матчу Полісся не залишило шансів супернику. Два голи на сімдесят третій та сімдесят п'ятій хвилинах.
Атакувальний дует Полісся освіжив тренер Полісся. Ну і що ж, і ще один гол. Центральний. І стартовий свисток пролунає о п'ятнадцятій тридцять за основним, за київським часом. Тим часом ще один гол.
Свисток арбітра зафіксував перемогу житомирян із рахунком нуль шість. Наступний матч Полісся проведе із однолітками з Ф К «Карпати».